Два місяці тому я вирішив з'їхати від батьків і перебратися до іншого міста. Мені вдалося знайти там роботу і квартиру. І, купивши квиток на найближчий потяг, я вирушив назустріч самостійному життю. Після приїзду нічого особливо цікавого зі мною не відбувалося. Я просто звикав до нового місця. Робота була неважка, а додому я повертався вже зовсім без сил. Просто вечеряв і лягав спати. І ось наближаються омріяні вихідні, вечір п'ятниці. Я в гарному настрої йду додому. Зайшовши по цигарки в лоток, що стояв через дорогу від мого під'їзду, я помітив дещо дивне. Ліворуч від вікон моєї квартири не було вікон сусідньої. Ну, тобто, праворуч сусідські вікна були, а ліворуч ні. На їхньому місці просто рівна стіна. Хоча вікна наступної квартири були на місці. Знаєте, виглядало це так, ніби будівельники просто забули зробити одну квартиру, ніби в стіні будинку зяяла порожнеча. Я хвилини дві витріщався туди, мов дурень. Потім струснув головою і пішов додому. Продавчиню про сусідів я питати не став, тому що тоді це здавалося мені дрібницею. Удома я повечеряв, трохи посидів в інтернеті і вже збирався лягати спати. Як раптом двері до кімнати скрипнули. Я завмер і почав чекати кроків за спиною. Але було тихо. Раптом двері скрипнули ще раз. Тоді, зібравшись із духом, я таки вирішив піти і подивитися, що там коїться. Повільними, майже нечутними кроками я підійшов до дверей. Три, два, один. Я різко штовхнув їх. І з гидким скрипом двері вперлися в стіну і зупинилися. Нічого дивного. Та потім я помітив, що двері до кухні чомусь прикриті. Хоча зазвичай я їх завжди зачиняю. Повільно підійшовши, я почув клацання. І тут до мене дійшло, яким же я був йолопом. Зайшовши на кухню, я зачиняв квартирку, про яку я забув після того, як допалив і повернувся до кімнати. Всю ніч я проспав мертвим сном. Зранку вмився, поснідав і вирішив вийти покурити на балкон. Стою, насолоджуюся, дивлюся на машини внизу, на людей, що метушаться. Ідилія. І якось непомітно я перевів погляд на сусідній балкон. Одразу згадав про відсутні ззовні вікна і вирішив придивитися. Лоджія забита фанерою, жодної щілини. Сама фанера давно прогнила, але якимось дивом ще трималася. Скільки я не намагався щось розгледіти крізь цю конструкцію, не бачив геть нічого. Плюнувши на це, я загасив цигарку і повернувся до квартири.
Увесь день я безцільно просидів перед монітором. А вночі сталося те, через що я й пишу це. Навіть і не знаю, як це описати. У стіну біля мого ліжка постукали. Так, саме постукали, як у двері. Три швидкі дзвінкі удари. Я смикнув головою, намагаючись хоча б збагнути, що щойно сталося. Знову три удари. Спершу я вирішив, що це якісь сусідські діти жартують. Ще три удари. Я постукав у відповідь. За стіною все стихло. Більше ударів не було. Згодом до мене дійшло, звідки саме мені стукали. Мені стало не по собі. Хтось або щось стукало звідти. І що найгірше, я йому відповів. Принаймні тепер я точно знав. Там хтось є. Треба буде завтра якось розпитати сусідів, що це за псих там живе. З цими думками я ліг спати. Вранці я таки вирішив піти подивитися, хто ж той розумник, що розбудив мене вночі. Вийшовши на сходовий майданчик, я прокручував у голові можливі варіанти, як туди зазирнути, але озирнувшись, я застиг. Дверей у ту квартиру не було. Знаєте, я раніше цього просто не помічав. Мабуть, через втому. Просто не звертав на це увагу. На нашому поверсі було лише дві двері, моя і навпроти. Я швидко пробігся на кілька поверхів угору й униз. Усюди, абсолютно усюди було по три двері. Та що тут, чорт забирай, відбувається? Крутилася думка в голові. Я вирішив розпитати сусіда навпроти. Не знаю, там жив якийсь чолов'яга. На моє запитання про замуровану квартиру він сказав, що нічого не знає. Він спершу теж дивувався, а потім просто махнув рукою. Обійшовши інших мешканців і так і не знайшовши всезнаючої бабці з моторошною історією, я ні з чим поплентався додому. З цього моменту моє життя повільно пішло шкереберть. Почалося все в ніч на понеділок. Наступного дня треба було рано вставати, тож я ліг спати раніше. Посеред ночі я раптом прокинувся від дивного відчуття. Відчуття, що на мене хтось дивиться. Це дуже банально, знаю, але так сталося. Я почав машинально озиратися, шукаючи джерело. Аж раптом чітко почув дихання. Я чув, як щось дихає мені просто в обличчя, з того боку стіни.
Важке, але рівне дихання. Я притулив вухо до стіни. Відчував, як воно намагається доторкнутися до мене, як хоче мене пожерти. І лише стіна нас розділяє. Я просто постукав у відповідь. Не знаю навіщо. Мабуть, тому що минулого разу це спрацювало. Але я зробив страшну помилку. Хоч тоді воно й пішло, але воно не залишило мене. Наступної ночі мене розбудив стукіт у двері. Я одразу його впізнав. Ті самі три швидкі удари. Я закутався в ковдру і намагався заснути, але кожні півхвилини мене виривало зі сну три дзвінкі удари. Він знав, що я боюся. Знав, що я не відчиню, але стукав, щоб просто відчути мій страх. Я не знаю, чув це мій сусід, але скоріше за все ні. Я взагалі не знаю, що воно хотіло від мене, але я повільно втрачав розум. Він приходив до мене щодня, уже два місяці. Мене переповнювала ненависть до всього навколо. Я майже не спав, почав зриватися на людей. Мені здавалося, що це несправедливо. Чому я маю страждати, якщо я нічого йому не зробив? Я навіть не знав, хто він такий. Я не бачив його. Просто одного разу видав своє існування і за це платив. Я був злий, але коли він приходив, я мовчав. Я дуже сильно боявся, навіть не знаю, чого саме. Мені не було куди подітися. На роботі погрожували звільненням за хамство, а до батьків я не міг додзвонитися жодним чином. І сьогодні я вирішив захистити себе від нього назавжди. Замовив собі потрібні матеріали. Вантажники привезли все до обіду. Часу було вдосталь. Я думав, що вони здивуються, що мають занести це на тринадцятий поверх звичайного багатоквартирного будинку, але їм було байдуже. Знявши з петель вхідні двері і усі вікна, я почав повільно замуровувати себе зсередини. Мені було начхати на все, аби тільки він більше не дістав мене. І ось знову ніч. У моїй квартирі не залишилося ні вікон, ні дверей. Вона стала схожою на простору камеру. Я сидів і чекав. Але він не прийшов. Він не стукав у стіни, не підходив до місця, де колись були двері. Я це відчував. Я знав це. Він просто зник. Саме цього він не домагався. Він замкнув мене в камері, яку я збудував собі сам, і став вільним. Минуло вже три дні. Скоро зникне електрика і закінчаться продукти. Я не знаю, чи помру я, але життя, схоже, добігло кінця. Кілька годин тому я чув, як у сусідню квартиру хтось заселився. Хтось постійно говорив і носив речі. Я одразу зрозумів, яку квартиру вони купили. А хіба тут не має бути ще одних дверей?
Там же теж квартира? Запитала молода дівчина. Та не знаю, та яка різниця? Краще коробку розпаковуй, відповів хлопець років тридцяти. І ще у них є дитина. Знаєте що? Його ліжко прямо за моєю стіною. Так. Сьогодні вночі він почує стукіт із того боку. Я зведу їх з розуму. І якщо вони з'їдуть, обов'язково буде хтось інший. Я здобуду свою свободу. І мене ніхто не зупинить.